Зараз ми говоримо про чоловічий камуфляж. Є дуже крута штука, це репігментуючий шампунь. 330 гривень коштує. Що він робить? Я ним користуюся. Значить, по-перше, от в кого воно тільки десь якась проявляється сивина, ось так, десь в одному місці, десь окремо, окремі ділянки. Робити якусь фарбу, фарбувати, ви знаєте, я би не радив, тому що у вас багато ще хорошого здорового волосся, і повністю це ж треба фарбувати все волосся. А є ось така штука лайтова. Що вона робить? Вона просто змінює трішечки тон, і оце сиве волосся, воно вже стає темним, і воно просто губиться у вашій, повністю по вашому волоссю, по вашій там чи борода, чи волосся на голові. А користуватись дуже просто. На зволожене мокре волосся просто наносимо цей шампунь, 5 хвилин потримали, змили. Він піниться, як звичайний шампунь, ним можна і голову помити, до речі, теж має приємний аромат. І так само і на бороду наносимо, і на волосся голови. І це, в принципі, дуже зручно і швидко, тому що якщо це фарба, фарба теж є, до речі, у нас окремо фарба пакетик, але фарба треба повністю все волосся фарбувати, тому що вона змінює трішечки колір волосся, так? Воно ж видно, де фарба, де не фарба. А тут це дуже природньо виглядає, тобто воно просто змінює тон волосся, і воно не видно, що ви щось пофарбували, щось зробили. Воно просто, і навіть можна на окрему ділянку, де треба зафарбувати. І воно не буде виділятися, і це дуже зручно. Якщо вам не влаштовує, що воно сильно мало дало тону, можна на 7 потримати, або навпаки, сильно яскраво, можна на 3 хвилини. Тобто ви регулюєте за допомогою ось хвилин, але рекомендація 5 хвилин. Тому кому треба, звертайтеся, замовляйте, 330 гривень, дуже популярна, до речі, штука.